Якщо нативна розробка і помирає, то тільки в головах хейтерів. Я iOS-розробник з більше ніж 5 роками в сфері iOS і часто чую, що iOS помирає, iOS нікому не потрібний, кросплатформа скоро всіх замінить. Але що тоді ось це? Або ось це? Високий попит, компанії активно шукають iOS-розробників, висока зарплата, фріланс, можна працювати будь-де, можна робити свої додатки, викладати їх в App Store і заробляти. Менші баги, бо менше пристроїв, ніж на Android. Swift – проста і зручна мова. Кожен рік виходить дуже багато апдейтів на WWDC від Apple, багато ресурсів для навчання. Також iOS-розробка – це не тільки писати програми під iPhone або iPad, це також і Apple Vision Pro можна використовувати. Можна писати додатки під CarPlay, можна писати додатки під Apple Watch, можна писати додатки під macOS, можна писати додатки під все, що випускає Apple. І я записав безкоштовний roadmap, де за 25 хвилин пояснив, як стати iOS-розробником з нуля до хоча б junior або навіть middle позиції. Пиши мені слово roadmap в дірект, і я надішлю тобі його безкоштовно. Підписуйся на мій профіль, щоб не пропустити мій публічний челендж, де я шукаю офер на senior iOS позицію.